27 березня державним закладом Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, науково-дослідним центром з проблем соціальної педагогіки та соціальної роботи Національної академії педагогічних наук України спільно з Лубенською міською радою, управлінням освіти та Центром професійного розвитку педагогічних працівників відбулася перша міжнародна науково-практична конференція «Освіта в сучасних викликах». Конференція проводилася в актовій залі Академічного ліцею імені братів Шеметів. Метою конференції стало науково-практичне обґрунтування розвитку науки і освіти в умовах зовнішніх та внутрішніх викликів, обговорення тенденцій та перспектив розвитку науки і освіти в сучасних реаліях, узагальнення інноваційного педагогічного досвіду в контексті реалізації концепції освіти впродовж життя. За результатами роботи конференції Луганським національним університетом імені Тараса Шевченка було видано 8 і 9 випуски науково-методичного альманаху «Плекаємо особистість», головним редактором якого є голова вченої ради Луганського національного університету Віталій Курило. Видання призначено для науково-педагогічних здобувачів вищої освіти, аспірантів, докторантів, громадськості, усіх тих, хто цікавиться інноваціями в галузі освіти.
Хочу привітати вас з уже традиційною конференцією, яку університет спільно з міським управлінням освіти, а в цьому році вже спільно з Національною академією педагогічних наук, спільно з мерією міста Лубни проводимо в місті Лубнах у Лубенській громаді. Конференція, яка розпочиналась у нас в 2022 році, це вже третя конференція, вона становиться традиційною і дуже показово зростання кількості учасників конференції, кількості тих, хто бажає взяти безпосередню участь, надавши матеріали для участі в конференції. Це є свідченням того, що учителі, які працюють в Лубенській громаді, в цілому я відзначу усі учителі України, вони не просто є, як казав колись мій завуч, я прийшов у школу восьмирічну, давно-давно ще, так казав, урокодавці. Так от, сьогоднішній учитель – це не урокодавець просто, а це людина творча, яка хоче брати участь в наукових дослідженнях, людина, яка хоче розвиватися. І наш університет Перемістившись в місто Лубни, ми побачили, яка жага є у вчителів тут до нових знань. Свідченням цього є кількість тих, хто опановують нові спеціальності, нові програми, як програми магістерські, програми підвищення кваліфікації, так і участь в конференції – це показник того, що вчитель хоче розвиватися, не хоче стояти на місці. І ми це дуже вітаємо і готові таку співпрацю продовжувати. І ще один момент. У нас уже скільки вчиться в аспірантурі? Більше 10, да, десь? Вчителів, які вступили за ці роки в аспірантуру в університет на програми PhD. Тому ми готові співпрацювати як університет і підтримуємо ваші прагнення і готові допомагати в цьому. Успіхів усім вам! І саме головне, щоб кожен з вас від цього відчув задоволення і знайшов якусь наукову новизну в своїх пошуках.
Завдячую університету, керівництву університету Віталію Семеновичу, Олені Леонідівні за те, що вони підтримують цей напрямок, вони його очолили. Ми маємо зовсім інший рівень підготовки самих конференцій, підготовки робіт. Дякую Надії Андріївні за те, що вона практично є співавтором багатьох праць, які сьогодні будуть представлені у виданні. І така кількість, і така різноманітність, безумовно, потребує великої уваги і, мені здається, ми ніхто не помиляємося великих професійних педагогічних знань. Подякую. Сьогодні ми в такому чудовому закладі ваших колег в школі імені Шеметів, не менш кращі ваші заклади теж. Надихають, безумовно, вас це діти, які розумники, які спільно з вами долучаються до різних напрямків у навчанні, в олімпіадах, у підготовці, мабуть, першого ступеня наукових робіт. Але разом з університетом ми пішли на крок далі, безумовно. І те, що у нас декілька наших колег вже навчаються в аспірантурі, це тому, мабуть, і приклад. Ми побачили поруч себе людей з вченими ступенями. Прості наші українки, українці, які Ну, набравшись сміливості і сил, зумівши використати свої звання, отримали ще і вчені звання. Тому я радий за те, що ми вчимося в аспірантурах. Сподіваюся, що дочекаюся, Олена Леонідівна.
Дочекаємося викладачів.
Дочекаємося. Дочекаємося, що в нас будуть у школах викладати кандидати наук або і в університеті.
В університеті.
Давайте почнемо із школи, а потім вже паралельно, можливо, в університеті. І це буде прикладом і для інших, тому що в нас надзвичайно велика, потужна освітянська спільнота, надзвичайно потужна. У нас, можливо, навіть кращої у Полтавській області і немає. Давайте навіть і не хочу порівнювати, тому що якщо порівняю, не хочу ображати інших. Тому дякую за сьогоднішню роботу і бажаю і в наступному підтримати такий же рівень. Дякую вам.
Дякуємо вам, Олександре Петровичу. І до вітального слова запрошується ректор університету, доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України Караман Олена Леонідівна.
Дякую, Наталя. Шановні учасники конференції, дорогі освітяни Лубенщини, науковці і студенти Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, я щиро вітаю вас із черговою міжнародною конференцією. Якщо вона вже стала традиційною, як сказав Віталій Семенович, то є надія, що вона буде довго ще продовжуватись. І моя надія підкріплюється тим, що стільки праць було подано на цю конференцію, понад близько 80, це вдвічі більше, ніж минулі роки. І тому я вірю, що ця конференція буде жити довго-довго, і ми її будемо щорічно проводити спільно з вами. Дорогі освітяни і науковці, я хочу щиро подякувати всім за щоденне виконання високої місії служіння освіті і науці, розвитку нашої країни як високоосвіченої і духовної нації, підготовку молодого покоління українців, здатного до інноваційного розвитку країни як у воєнний, так і повоєнний час.
Ми щиро дякуємо міській раді, особисто Олександру Петровичу, його сильній, мотивованій і прогресивній команді за те, що, незважаючи на різні виклики, вони створюють сприятливі умови для розвитку освіти, науки і нашого університету. Я бажаю всім плідної роботи, приємних вражень, отримати збірничок і поставити його на видному місці, сертифікат, який допоможе там в атестації, до прикладу. Ну а всім нам я бажаю великої перемоги над ворогом у 2025 році.